Привіт!
Ми сьогодні будемо розпаковувати отакі пакетики. Що в тих пакетиках є? Пише, що це є Zomlings.
Зомбіки. Зомбіки. Зомблінс.
Колекція Zomlings. Якісь зомбіки.
Зомбіки-помбіки.
Ага, зомбіки в місті називається.
Місті.
Серія четверта.
Так.
Давай, відкривай, будемо дивитися, що там таке всередині.
Давай.
Ми ще їх не бачили. Зробиш?
Так. Ні.
А, там, бачите, отак.
Все, почнемо все.
О, давай. Вони там, напевно, мають бути якісь на літачках, на машинах щось таке має бути.
Все. Коротше, можна вже доставати. О, я вже чую.
А ну дай сильніше, може, відкрию, бо ти не витягнеш, він, напевно, великий. Ні, не витягнеш? Давай я отут ще чуть-чуть розірву його. О, будь ласка. А ну, дивись, показуй нам, що там таке є. А що там?
О, м'який!
О, та?
М'який.
О, який зомбік! Я навіть не знаю, як його такі очі має. Ну, о, якийсь прапор має в руках. О, такий, о, яку шевелюрку має. Такий прикольний. Такий, оба, так дивиться з-під носа, так, з-під лоба. І таку має, не знаю, чи то шапка, чи то в нього така голова. І він має отаку машину. То мотоцикл. А, це мотоцикл. Він отак, напевно, сидіти має там.
Дивіться.
О!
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 Отакий він буде.
Угу.
Чекай, чекай, я покажу. Отакий.
А я вже другу.
Отакий. Зараз будеш бавитися, та. Отакий він. Такий зомбік.
А я вже другу.
Такий м'ягенький-м'ягенький такий.
А я вже буду другу.
Брум-брум-брум-брум. Так.
А я вже буду другу.
Тримай.
На, може.
Давай я тобі почну другу. Зараз я попробую її аж до самого кінця, щоб зараз можна було то зробити.
Оце.
Ану, доставай.
Нова.
Доставай. Який там?
Така сама.
Та де така сама? Диви, машинка зовсім інша.
Дивіться, якийсь бик.
О! О, зомбі-бик? А ну, давайте подивимося. Точно зомбі-бик якийсь.
<laughs> Зомбі бик.
Напевно. Та, дивись який. Очі теж такі має. Великі такі. О, ох, дивись, яку він теж шевелюрку має таку. Як дракончика. Хвіст має теж і копита, напевно, має.
Піп-піп.
Такий писок має.
Піп-піп.
Такі має роги. І теж так само дивиться.
Привет, друг.
Такі м'ягенькі-м'ягенькі так само. А ну покажи нам машинку його, на чому він їздить.
Привет, друг. Вот.
Опа-на, він на такій великій машині їздить.
Привет, друг. Привет, друг.
Чекай, а, то не їздить, його возять, він ж бик, точно. Він на отакій машині їздить.
Привет. Приветики.
Отака машина його возить. Колеска крутяться такі.
Приветики.
О, така машина. Брррр, теж велика така. П'ятачок в неї напереді. Ха, як в свині.
Пі-пі.
Отакий.
Привіт.
Так. От є Zomlings.
Привіт.
Так. Дивись, на другого Зомлінгса.
Привіт. Приветики.
Бачиш? Давай, відкривай нам ще один. А, я помагаю вже. Я вже помагаю відкривати, відкривати.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Ох ти. О, там якась навіть карточка є. Дивись, а попередній не було. Чи ти мені не дав?
О, така сама, така сама.
О.
Як така сама, майже.
Отакі вони мають бути. Може бути на літаку, може бути на машині.
Привет, друг.
О, а вони ще мають імена. А ми зараз подивимося, дивись. О, дивись, Булфо.
Привет, друг. Привет.
Булфо називається той бик.
Буду?
Булфо. А той другий, зараз ми його пошукаємо.
Буду? Привет.
Зараз, зараз ми пошукаємо його.
Привет. Приветики.
Де ж він є? Щось я його не бачу. З такою шевелюркою зверху.
Якою тою?
Може, то отой? Може, то Ройні? Ну, покажи нам ближче того Ройні.
Ех.
Може, то він? Та, то він, точно, во він є, Ройні.
Покажи.
А це Ройні.
Рольний, а той, а той.
Та, це Ройні. Опана! А тут ще один такий. О, чекай, бо ми ще навіть не показав я нового, дивіться, який зубастик який. А, теж з прапор, він похожий на того, то якийсь його брат, напевно.
І дивіться, і яка в нього.
То якийсь брат його, напевно, такий.
Дивіться. Така сама з такою штукою.
Та. Теж має таку шевелюрку має.
Я туда буду сидеть. Я там буду сидеть.
Теж має таку шапку, але він іншого кольору.
Я там теперь буду сидеть. Я теперь там буду сидеть.
І машинка теж така сама, але теж іншого кольору теж така йде.
І він. Тепер моя така. Тепер ото його.
О, я його посадив.
А ото його.
А це того другого, та?
Так.
Ага. От такий самий мотик, такий самий мотоцик там. От він є такий.
Привет, друг.
Брум-брум-брум.
Привет, друг.
Все, вже буде два брата буде їздити.
Привет, друг.
Дивись, тримай. О, маєш одного, другого. Давай то сміття заберемо. І зараз будемо дивитися.
А може я ножниці буду?
Не, не треба, там є спеціальна штучка. Не потрібно ножиці. Ми думали, що буде треба, а не треба. Давай отут покажемо ближче, поставимо їх, щоб було видно біля тебе.
Ой, я вже чую.
Тих зомбіків.
Тут там попробуй.
Дивись, може там на літачку буде того разу якийсь? А ну давай ще пробуємо одного.
Може. Тут той.
О, дивись, на, відкривай, ще якісь там є.
Так ні. О, така сама рожева машина.
Дивись, о, нам одинакові попалися.
О, я такий самий брат. Та, дивіться.
Той зомбіки. Два одинакові буде. А ну дай я покажу, що вони два одинакові. Отакі в нас буде два одинакових зомбіка такі.
Друзі.
Такі.
Друзі.
З однаковою шапочкою, на однакових машинках будуть їздити. Ну, брати-близнюки будуть. Але я тобі скажу, вони по-різному дивляться.
Їхні очі різні.
Покажи.
Зараз я покажу спочатку глядачам, дивись. Нашим друзям, бачиш? Той дивиться в той бік, а той дивиться в інший бік. О, вони вже різні, ну вони близнюки, але різні. Давай їх поставимо в їхні машини. Одна, тепер ще одна.
А понюхайте їх, понюхайте їх.
О, ну, вони, напевно, резинові. А ну давай.
Пахне.
А, точно пахнуть. Що, у нас лишився ще один?
Так, останній.
А ну, давай попробуємо його.
Останній. О.
Опана. Ану. Ану, каже, що він інший. Ай, нам попався третій брат.
Такий самий. Другий такий самий.
Третій. Третій попався теж такий самий.
Тепер три такі самих машину.
В нас тройня. <laughs> В нас попалася тройня. І ми маємо. І всі вони троє мають однакову машинку.
Двоє.
Однаковий мотоцикл мають. <laughs> Отак, в нас попалося три одинакових, а один похожий на них.
Тройня. Тройня.
І всі вони по-іншому дивляться.
Похоже.
Отакі.
<laughs>
Давай тих братів разом цей поставимо отак.
Ой.
О, то в нас тройня буде, то в нас буде бик.
Сміття. Сміття. Сміття.
І то в нас буде інший так само.
А я думаю, що воно буде на літаку.
Отакі вони є. Отакі вони є. Так. Отакі. Красавці наші, зомбіки.
Зомбіки.
Класні, да?
Так.
Все, ми розпакували.
То ставте лайки і підписуйтесь на канал Я Матвій. Всім па-па!